Вітаю, дорогі слухачі, це програма «Вау Подкаст» і з вами ведуча Ганна Холод. І сьогодні в нас в гостях яскрава та творча дівчина Афіна Мельниченко. Вона блогер, у неї понад десять тисяч підписників у Тіктоці, знімає відео для гімназії А плюс та активно розвивається в цій сфері. Раніше була вокалісткою гурту «ТОК», а ще любить танцювати. Тож поговоримо про її шлях, про натхнення та про плани на майбутнє і взагалі, як Афіна це все встигає. Вітаю тебе!
Вітаю.
І перше, про що хочеться поговорити, про TikTok, адже це зараз така платформа, яка е, є саме головною для самовираження і мільйонів людей. І як ти прийшла до цього взагалі, і що надихнуло почати знімати відео в TikTok?
Насправді я пам'ятаю те, що колись була така платформа, як Musical.ly, і я пам'ятаю те, що я тоді тільки могла дивитися, але не могла знімати, бо мої батьки просто казали, те, що поки що ще зарано.
Угу.
Я така, ну добре, ладно, почекаю. І потім з'явилася така класна платформа, як TikTok. І я пам'ятаю те, що я тоді створювала собі дуже багато акаунтів, бо мені завжди блокували, і в мене завжди були проблеми з цим. І я пам'ятаю те, що колись е, у мене набрало відео близько там п'ятнадцять тисяч переглядів, і цей аккаунт якраз заблокували. Я пам'ятаю те, що я тоді дуже сильно розстроїлась, мені було дуже образливо, те, що чому саме мій аккаунт заблокували. І потім мені хтось сказав, те, що можна написати в підтримку, щоб е, просто перестала блокувати мій аккаунт.
Так, так.
Я написала, і, слава Богу, зараз нічого не блокують, все добре. Тому е, ось якось так я і прийшла.
Тобто, якщо навіть заблокували аккаунт, ти його все одно повертаєш, тебе підписники зберігаються?
Ні, я створювала новий і завжди, тобто, коли мені блокували, мені треба було обов'язково створювати новий аккаунт. І я пам'ятаю, що я створювала аккаунти на різні номера телефону, там, на номера телефону моїх батьків, на, на там, якісь нові пошти моїх батьків, бо, е, і ще раз, ти не можеш зайти просто з того ж самого аккаунту, тому треба було завжди створювати новий. І насправді, можливо, це таки потрібно було, щоб зараз аккаунт дуже гарно просувався, щоб зараз гарне відео е, залітали в TikTok, тому, думаю, можливо, це якраз і не найкраще було.
Можливо, це навіть тебе змотивувало, ти зрозуміла, що тобі це дійсно подобається, хочеться, і тебе нічого не зупиняло, і ти продовжувала це робити.
Так, так.
Але е, ти юна дівчина, і взагалі більшість дорослих людей сумнівається в собі, їх щось зупиняє, щось там не подобається, можливо, звертають увагу на думку інших людей і не починають цього робити, знімати, е, самовиражатися. Як ти взагалі на це закривала очі? Чи були в тебе якісь сумніви?
Я раніше була в вокально-танцювальному гурті «ТОК», і я пам'ятаю те, що коли я вже входила в цю індустрію, я розуміла прекрасно те, що я можу е, стикатися з хейтом якимось, е, там мені можуть сказати якісь образливі речі, або там так само якось в школі могли там щось погане сказати, але при цьому я розуміла те, що це ось саме такий прояв мене. Е, саме TikTok, мені здається, що це дуже класна платформа, як проявляти себе.
Є якісь відео, наприклад, які взагалі не, не стосуються мене, але при цьому я просто знаю, що це відео реально може залетіти, і я його знімаю. Тому я думаю, що сто відсотків не треба взагалі звертати увагу, там, хто там що каже, бо там зараз, наприклад, я розумію, те, що е, зараз мені взагалі не соромно знімати, бо зараз я вже отримую якийсь результат.
Угу.
Потім сподіваюся, що, можливо, це якось буде ще плюс фінансувати мене, можливо, в майбутньому. Тому я думаю, те, що е, не треба взагалі звертати увагу на інших людей.
Ну, ти навіть цю творчість протягнула свою і в свою гімназію, так? Ти е, представляєш творчість гімназії А плюс, яка підтримує молоді таланти. Е, як саме навчання в цій гімназії допомагає тобі розвивати свої ідеї та свою творчість?
Я думаю, це будуть сто відсотків люди. Саме люди мене, можливо, якось мотивують, люди, які мене оточують, можливо, десь вчителі, бо насправді у нас школа реально, вважаю, дуже крута, і люди, з якими я спілкуюся, реально можуть мене якось мотивувати. І взагалі я хотіла просто мати, приймати якусь участь в гімназії Плюс, і TikTok, я думаю, що це дуже класна платформа, так само, щоб якось розвивати ще плюс гімназію і при цьому проявляти якось себе та наших учнів.
Як часто ви знімаєте відео?
Насправді зараз почалось навчання, у нас до цього були канікули, і ось в минулому семестрі ми дуже багато знімали. Зараз це трішки важко поєднувати, бо у нас в цьому році вже ен ем те, плюс я зараз даю, буду їхати здавати айлтс, і розумієте, що зараз поки що мені трішки не до цього, але е, хочу повертатися, хочу знову знімати, плюс у мене є друзі, які мені в цьому допомагають, тому я думаю, що треба частіше це робити ось, і е, думаю, що буде ще набагато краще.
Але з уроків вас ніхто не відпрошує для того, щоб відзняти якесь трендове відео, і, і навчанню вам вашому ніяк не заважає взагалі.
Mm-mm. Це було б непогано, якби нам дозволяли, але нам не дозволяють. Ось, але при цьому, е, насправді, можливо, якось із-за цього ти можеш розпланувати так свій час, що тобі там треба там на великі перерви, у нас там є велика перерва на протязі п'ятдесят п'ять хвилин, і ось на протязі цих хвилин ти можеш зняти цей TikTok. А нам вчителі дуже сильно допомагають. У нас є дуже багато творчих вчителів, які з нами знімають TikTok, які завжди підтримують нас. І ми розуміємо, те, що да, це відео реально залетить, бо у нас дуже класні люди, які знімаються в цьому відео, і сто відсотків воно е, набере багато переглядів.
От якраз і про це і хочеться поговорити, що у кожного блогера є такий момент, коли якесь відео просто вибухає, залітає і набирає мільйони переглядів.
Да.
Чи було в тебе в твоєму блозі це, чи, можливо, от в гімназії було таке відео, що ви прокидаєтесь і ви просто в шоці, які, е, скільки людей його переглянули, які коментарі, лайки?
Насправді я не пам'ятаю, яке відео найбільше всього набрало переглядів Гімназія Плюс, бо мені здається, що в гімназію просто ми дуже багато а, різноманітних відео знімаємо, і це завжди залітає, бо як мінімум а, ти розумієш плюс-мінус, що це реально цікаво, а, це шкільне навчання, там у нас взаємодіють вчителі з учнями, тому майже кожне відео у нас реально набага... набирає багато переглядів. А стосовно свого аккаунту, у мене було дуже цікаве відео. Я пам'ятаю, що це якраз був початок війни, і ми сиділи, спілкувалися з мамою стосовно війни, і вона мені е, нагадала те, що в мене є фотографія з Володимиром Зеленським. Ось, і мені тоді, напевно, було років дев'ять, ми тоді були десь за кордоном, і якраз він тоді ще приймав участь в дев'яносто п'ятому кварталі.
Угу.
І мама каже, ну давай, підходь, зроби фотографію. Я така, ну що, пам'ятаєте, що я тоді дуже сильно соромилась.
Ти навіть ще не зовсім розуміла навіть, хто це перед тобою тоді стоїть.
Да, так, так. Але за ось це вона тоді якраз мені скинула цю фотографію, і я вирішила виставити відео, чому ти не виставляєш ніяких фото, фотографій і відео з татом. Все тому, що він зір, зірка.
Угу.
Ось, і це відео дуже багато набрало переглядів, близько чотирьох мільйонів. І мені потім після цього, мені просто майже усюди в Директі, десь в коментарях під відео писали, ти реально дитина, та, е, дитина Зеленського? Так, я реально дитина Зеленського, окей. Ось, і е, я думаю, що це саме ось була там якась е, оригінальність, і тим паче на той час е, саме ось такі відео, думаю, що вони могли набрати дуже багато переглядів.
А хейт був?
Звісно, я розуміла, те, що в будь-якому випадку, яке відео там я не знімала би, може набирати якийсь хейт, і хейтери, до речі, я вважаю, те, що це взагалі це твої самі справжні підписники, бо завдяки саме хейту у тебе може просуватися дуже класне відео, фотографії, так само і стосовно Інстаграму. Тому хейтери, я вас люблю.
Бачиш, яка в тебе позиція класна? Я вперше навіть таку чую, тому що деякі люди починають сумніватися в собі, їх це зупиняє, тому що занадто багато хейту і вони з ним не справляються. А ти навпаки, тобі це подобається, ти навпаки розумієш, що тобі це додає плюсу навіть в своєму блозі. Молодець.
Да, ну я просто ще ж до цього була в гурті, тому я розуміла те, що, тобто я в цьому вже дуже багато, і я розуміла те, що там навіть там, коли була маленька, коли була в гурті, я розуміла те, що е, я буду все рівно якось з цим зіштовхуватись, і мені все рівно треба якось не звертати увагу на це і далі йти. Тому якось так і виходить.
Ну от ми заговорили за перегляди, за мільйони, і багато блогерів мріють про мільйонну аудиторію, але не завжди зосереджуються на якісті контенту. На твою думку, що важливіше – кількість підписників або якість контенту, який ти робиш?
Е, ні, я взагалі не думаю, те, що кількість, кількість підписників взагалі щось вирішує, бо є відео, які у тебе можуть, там, навіть якщо там у тебе десять плюс підписників, то може відео набрати просто там близько двох тисяч переглядів, і це окей, бо відео просто не залітає, можливо, воно не настільки оригінальне або ще щось. Тому я все ж таки думаю, що важливо саме дивитися на контент, який ти створюєш. Підписники взагалі, ти можеш почати з нуля ось і просто вибухнути, і можеш набрати дуже велику аудиторію.
А от е, TikTok відкриває можливість для співпраці з багатьма найрізноманітнішими е, людьми. І уяви, що ти можеш зробити зараз спільний проєкт з будь-яким блогером в світі. Хто б це був і чому б саме цю людину ти побрала?
Давайте поки що не в світі, давайте хоча б в Україні.
В Україні, давай так.
Я думаю, я думаю, що це стосовно музикального проекту, думаю, що це міг би бути Ніков. Це вважаю, що це артист великої літери, бо е, мені здається, що він відкрив нову індустрію взагалі музики е, саме в Україні.
Угу.
Тому я думаю, що якщо б це була якась музикальна програма, то це сто відсотків була б програма з Ніковим. А якщо стосовно блогеру, то я думаю, що це, можливо, була б Даша Майорова.
Угу.
Вона так само зараз розвивається ще плюс музиці, і мені було б дуже цікаво з нею попрацювати.
А чи знайома ти з ними особисто, чи поки ні?
Так, я, да, я нещодавно познайомилась.
Знайома.
Раніше я ходила на її концерти. Мені дуже подобаються взагалі блогери, які е, саме щось можуть донести в е, аудиторії, е, і які дуже щирі з, зі своїми підписниками. І це насправді дуже важливо. І ось саме ось від неї я відчуваю, що хоча я з нею, типу, прям так близько не спілкуюся, але при цьому е, вона настільки гарно просто спілкується зі своєю аудиторією, те, що ти відчуваєш ось цей близький якийсь коннект з блогером. Тому е, ось стосовно знайомства, е, це була нещодавна зйомка для її кліпу. Е, нещодавно е, був майстер-клас у Віки та у Амірана, і е, там якраз були зйомки кліпу Даші Майорова і її хлопця. Ось, і у мене була змога прийняти участь.
Потрапити.
Так, ми танцювали.
Саме взяти участь у зйомці кліпу?
Так.
Тобто ти була як танцювала, так? Танцюристка?
Так, там був дуже, дуже великий балет, це було близько ста людей, і ми знімали, ми танцювали, це була дуже, насправді, тяжка робота, це було близько восьми годин, тому це було реально дуже важко, але при цьому е, я змогла з нею познайомитись. Я дуже люблю взагалі робити компліменти людям, тому е, я вирішила, що чому б взагалі не підійти і не сказати комплімент, якщо я реально так вважаю. Ось, і вона дуже приємна і дуже щира, тому я думаю, що це була б Даша Майорова.
Підписалася на тебе в Тіктоці?
Ні, не підписалася, але ми чекаємо. <laughs>
Ну, добре, ми теж чекаємо на відео вже в дуеті з Дашею. Я думаю, в тебе це точно вийде.
Да. Дякую.
І так як ти вже багато сказала про гурток, в мене таке питання. Це був, він був важливою частиною в твоєму житті. І як ти туди потрапила, і як ти довго була в цьому гурті?
Насправді це було дуже складно поєднувати з навчанням. Я пам'ятаю те, що ми їздили на різні зйомки кліпів, ми їздили на різні радіо, тому у мене вже був досвід з радіо.
Досвід, так?
І я пам'ятаю, те, що стосовно радіо, наприклад, я дуже сильно раніше хвилювалася і дуже боялася, а зараз трішки вже легше. Ось, а стосовно, як потрапила в гурт, це насправді ми ходили просто в творчий колектив «Парадіз», це був продюсерський центр. Ось, і ми дуже гарно спілкувалися між дівчатами, і нам запропонували створити гурт. При цьому ми всі займалися вокалом та танцями. Ось, і якось так він і створився.
Чи хотіла б ще взяти участь у якомусь гурті? Е, і взагалі, що для тебе ближче, танцювати чи співати? Ким би ти була там?
Е, насправді там не було варіанту співати чи танцювати, бо всі на одному рівні, всі танцюють, всі співають. У нас не було там якогось лідера в гру- в гурті.
Угу.
Ось, але при цьому е, я взагалі ніколи не любила е, особливо співати. Е, у мене є трішки така сипина в голосі. Ось, і мені вона не те, що не дуже сильно подобається, але я розуміла, те, щось мене чомусь взагалі не тягне до вокалу. Танці, ось, наприклад, ця танці – це реально те, що ось у мене душа, напевно, лежить до цього. Мені дуже сильно подобається танцювати, бо це, як мінімум, прояв тебе, прояв твоєї якоїсь особистості, і саме через танець ти можеш це показати.
Але ти займалася вокалом?
А вокалом я почала займатися саме тоді, коли вже, вже почала займатися в гурті. Ось, до цього я займалася танцями. І ось після цього я поки що не займаюся вокалом, тому якось так.
І поки не плануєш?
Ні.
А ким ти взагалі себе бачиш у майбутньому? Адже в тебе такий дуже різноманітний досвід, і співачка, танцюристка, можливо, ти будеш блогеркою, чи взагалі щось інше?
Насправді, це дуже цікаве питання, поки що я сама задаюсь таким запитанням. Але я думаю, що це сто відсотків буде якось пов'язано з творчістю, бо саме через творчість, мені здається, що це дуже крутий реально прояв себе. Ось, і я думаю, можливо, це буде щось зв'язано з маркетингом, бо мені дуже сильно подобається вести Інстаграм, мені дуже сильно подобається вести Тікток, тому думаю, що це сто відсотків якось буде зв'язано з творчістю.
Угу.
І е, я взагалі хочу спробувати різні напрямки е, за все своє життя, ось, і, можливо, десь офіціантом попрацювати, можливо, десь...
Це дуже круто.
Да, тому я б хотіла би спробувати різні напрямки.
Ти не боїшся взагалі ніякої роботи, тобі хочеться зсередини дізнатися про будь-яку професію, так?
Я взагалі, мені здається, що немає такого, то що чогось там я дуже сильно боялася, я дуже люблю різні взагалі напрямки, і мені здається те, що це взагалі якась, можливо, і унікальність проявляти себе в різних напрямках, і це дуже цікаво. Тому взагалі не боюсь, впевнена, що все вийде і все буде добре.
Я теж впевнена, що в тебе все вийде, тому що від тебе просто цією енергією, драйвом віє, і це дуже класно.
Дякую.
І скажи, будь ласка, от наостанок, що б ти хотіла побажати нашим слухачам, адже нас слухають школярі, і, можливо, вони теж хочуть розпочати себе в сфері блога, в сфері тіктока. Що для починання ти б їм могла порадити?
А я б хотіла сказати, е, щоб ви ніколи не боялися взагалі нічого і е, починайте, просто починайте, створюйте, і, можливо, е, зараз ви починаєте з нуля, ось, але потім це реально, можливо, набере якийсь, е, як ви зможете набрати якусь аудиторію і буде якийсь результат. Тому ніколи не бійтесь, все сто відсотків вийде, пробуйте різне ось і проявляти себе як тільки можна.
Дякую тобі дуже за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую, що завітала до нас, розповіла за себе, за твою творчість. Ти дуже талановита дівчина, і я вірю, що в тебе велике майбутнє.
Дякую.
Тож я нагадую, що це була програма «Вау Подкаст». З вами була ведуча Ганна Холод, а в гостях у нас була Афіна Мельниченко. Дякую тобі.
Дякую.